Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Як ви бачите, я на даху бокса гаражного масива. Що роблю? Роблю вентиляцію для свого гаража. Я ніколи не звертав увагу, але якщо зверху подивитися на гаражні масиви, ми побачимо ось такі труби. Ну, є та є, ніколи не звертав увагу. Як бачите, у мого сусіда, у мене і в іншого мого сусіда абсолютно ніякої вентиляції нема. Єдине, що я передбачив, коли купив цей гараж, на воротах, як ви бачите, ворота і біля воріт просто пробили пару отворів. Але це не допомагає. Чому? Моя машина завжди зберігалась в металевому гаражі. Підлога в металевому гаражі була дерев'яна, і якщо машина заїжджала мокра, водичка скапувала скрізь дошки, вона протікала на землю і відносно була в сухому стані. Та й металевий гараж, він мав природні, як то кажуть, щілини, і вона відносно в сухому була приміщенні. Тут же гараж цегляний, підлога бетонна, і якщо машинка заїжджає після дощу, з її прихованих порожнин стікає водичка. А саме гірше, коли у нас сніг, каша, таке біля нуля, від двигуна температура стає більшою, воно все стікає і машина практично стоїть в калюжі. І навіть біля воріт, вон, бачите, вон той гараж. От там біля воріт теж люди зробили вентиляцію. Навіть якщо біля воріт йде хороший приток повітря і відток повітря, це все рівно не допомагає, тому що от в глибині гаража у нас досить таки вогко і почали аж стіни набирати вологи. Тому що я зробив? Я вимірявся зсередини і зараз покажу, ну, ви розумієте, по хвилі шиферу вимірявся, де край, де куток мого гаража. І зверху сверлом, перфоратором без удару пробив отвір. До речі, особливість тут під шифером бетонне перекриття. І каюсь, не почав з самого початку це відео. Зараз підлізу вон туди, де та дощечка. До речі, щоб по шиферу ходити, треба нам ось такі приспособи.
І зараз покажу, що в мене вийшло. Вимірявся я, що в мене край гаража ось тут. І положив цеглину, але щоб, напевно, бо шифер може лежати трошки криво, я вирішив на сусідній хвилі зробити отвір. Далі сверло дійшло до перекриття, до панелі, і якраз я попав туди, куди треба. Ось бачите, які у нас виникають проблеми. Це ми зараз теж будемо закривати, бо якраз воно попадає на стіну. Може, воно і сусіду тече, але стіна у нас спільна, тому проблеми можуть бути і у мене. Коли я пробив отвір, бачите, тут у нас перекриття, ось таке воно. Сверло вийшло тут. Вентиляцію я хочу робити ось такою трубою для каналізації. До неї продаються такі дашки. І для мірки я взяв кусочок труби. Зараз маркером я обведу і перфоратором, маленьким сверлом по колу пройдусь, щоб в мене вийшла ось такий отвір приблизно. Що буду далі робити, далі і покажу. Відложив я в одну сторону 55 мм і в другу 55 і сюди так само. І ось по цих меточках я приложив трубу, обвів контур, і тепер нам по цьому контуру сверлом шістеркою треба зробити якомога більше отворів. Ось така картинка вийшла в мене, коли я насверлив отворів. І зараз беремо зубилку, молоток або в той же самий перфоратор і вибиваємо ось цю серединку. Хотілося дуже легко, дуже легко не вийшло. Взяв я на перфоратор просто грубше сверло і в маленькі отвори я його попробивав. Єдина проблема була, бачите, тут за роки піску всякого насипалось, через що воно в очі. Крім того, ось тут, якщо ви помітили, є арматура. Я за допомогою болгарина нашого обрізав її. І ось ці гострі краєшки молоточком обстукав таким чином, що у нас Все з досить таки гарним зазором поміщається. Наступним етапом нам треба підніматися наверх. І ось цей отвір в шифері зробити теж такого діаметра. Для цього я теж беру болгарку, круг і буду різати. За допомогою шматочка труби я розмітив. Ну і тепер, наскільки можна, я тут спробую вирізати. А решта візьму дрель і сверло і буду так само тут робити отвори, щоб у нас такий крихкий матеріал, як шифер, не поламався. Понадрізав я болгаркою, але якщо я глибше буду круг опускати, то ми зруйнуємо те, що нам не треба руйнувати. Тому беру сверло, беру дрельку і сверлю отвори, і плоскогубцями буду його виломувати. Трошки попрацювавши дрелью, останній раз, як я дрелью вже робив отвір, в мене цей кусочок сам по собі випав. А далі болгаркою, наскільки міг, підліз, і все в мене вийшло. Ось, все, наскільки це можливо, плотненько, проходить труба і через той отвір, і через цей отвір. Тепер тут по максимуму треба убрати пилюку і приступати до монтажа комину. Впхати сюди трубу не проблема. Проблема, як її там внизу закріпити. Зараз тоді поїду я купляти труби. Хочу я, щоб вони якомога були вищими, наскільки це можливо. Ну, куплю двохметрову трубу. Одна в мене, ви бачили, вже є. Так само буду в тому кутку це робити, щоб було дві витяжки. Тому мені треба ще три двохметрових труби і два дашка на них. Ну і відповідно кріплення. Купив я три труби. Четверта в мене вже була. Десь отак от від низу вона має бути. Тому ось тут, ось тут і ось тут. Напевно, ще вище треба кріплення підняти. Я взяв ось такі хомути. Якраз от на цю відстань, бачите, я його накрутив.
Дюбель в стіну ми заб'ємо. Ось якось так воно має бути. І нам якраз буде відступати від стіни. Бачите, відстань, яка у нас. Так що, оскільки труба не є бетонною, вона гнеться, тому я думаю, все буде добре. Так, стіна у нас в четверть кирпича мурована, тому беру я дрель, а не перфоратор. І відповідне сверло у нас тут 12, по-моєму. І роблю обережно отвори там, де розмітив. Отвори я зробив. І для того, щоб було все зручно, то спочатку я вставляю дюбеля, закручую ось цю всю конструкцію і лише після того ставлю трубу. Забув вам сказати. Ось такі дашки продаються. Зрештою, оце все мене і наштовхнуло на ідею використати ці труби в якості вентиляційних труб. Накрутив я шпильки в дюбеля. Верхню поставив хомут і бачу, що його треба трошки не так щілко. Тому зараз буду знімати і трошки викручу і саму шпильку, і сам хомут. Там є куди його викручувати. Відкрутив трошки хомут, відкрутив трошки шпильку. Не зовсім рівно, але переробляти не буду. Тим більше там у нас є щілина, ми її задуємо піною. Ну і тепер знов лізу я наверх для того, щоб змонтувати наш дашок. А може, ні. Я ще тут ці шпильки вирівняю і зразу встановлю нижню трубу. Щоб декілька разів не пригати на дах, бачите, у нас потьоки. У мене в машині завжди є масенький черговий ось такий помічник. Побризгали ми на резинку, і одна людина притримувала, я провертав, і все у нас сіло. Зараз тільки хомутами це все зафіксуємо. І можна буде піною обдувати і лізти наверх, ставити дашок. Хочу одразу продемонструвати результат. Дивіться, бачите, що у нас робиться з чеком.
Так от, напевно, вам буде краще видно. Бачите, я його лише притримую. А ще краще от так зробити. У нас витяжка вже працює. Звичайно, що вітер буде вносити свої корективи, але коли гараж буде закритий і тут буде тепліше від тепла двигуна, а я ще з того боку зроблю таку саму конструкцію, я думаю, що все буде хорошо. Ось я на даху. Бачите, якраз пістолет у нас влазить сюди, щоб задути піною. Вона буде уходити в ту порожнину. А тут ми робимо ось цю конструкцію. Зверху ми ще, звичайно, будемо обмотувати її стеклотканью і просмолювати. Але я ще й тут зазор цей уберу за допомогою піни. Піною я обдув. Тепер ми взяли лакоткань, вирізали її під розмір труби. Зараз я дашок зніму, натягну лакоткань, але перед тим смолою пройдусь, щоб це все загерметизувати. Трошки погано видно, тому що сонце дуже відсікає. Но заляв я все смолою. Більше того, в одній шиферині я побачив тріщину. Тут я вирішив зробити експеримент. Взяв герметик шовний для кузова, щіткою зачистив, намастив і просто зверху плівку положив. Ну, спостерігаємо, що буде надійніше. Так, і тепер приступаю я до цього боку. Зараз тільки візьму рулеточку, знизу помірюю, де я хочу, і тоді мені здається, що ось тут у нас буде на цій хвилі. Ну, процес ви бачили. Я тільки внизу поміряю міжцентрову відстань і тоді кратно перенесу сюди її, тому що шифер, бачите, навіть тут видно, як він лежить криво.
По ньому не можна його брати за базу. От і в моєму гаражі є дві витяжки. Одна і друга. Місце отвору я задув піною, де бачив, там теж попродував. Знайшов ще дефекти, теж латочки дав. А це якраз той випадок, коли робиш сам, ти й звертаєш увагу на всі негаразди, які можуть навіть вилізти потім. Зараз ще покажу, як це внизу виглядає. Ось так виглядає вентиляція всередині. На вулиці у нас... Ого, як тут тягне! На вулиці була жара, тому тут було прохолодніше. Бачите, що робиться. І тут так само. Батько мені дав більшу накладну. Опа. Вона жорстка, да. Бачите, тримається. А якщо у нас на вулиці буде сиро, а двигун тут нагріє, то я думаю, що тяга у нас буде ого яка. Це один момент. Інший момент, ми завжди зможемо сюди поставити. Бачите, у мене тут є куди включитися. Можна і коробку від коробки взяти постійне і поставити через таймер. Приїхав в гараж, включив вентилятор на 2-3 години, і він витягує. Тобто, коли ми це вже зробили, бачите, як зверху піна вже розперла, я знизу ще не задував. Хоча це треба зробити. З цього боку взагалі теж зверху от видно. Мені видно, а вам ні. Тобто саме головне нам пробити було дах, загерметизувати його. Бачите, тут стеля суха, а тут іноді підмокала через ту тріщинку. От тут у нас сухо, а тут у нас були якісь питання. Но саме головне від перепаду температур, тут було весь час крапельки води. Це вже тема іншої історії.
Тому, кому відео сподобалось, ставте лайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, поділіться власним досвідом. Поділіться цим відео з тими, в кого, можливо, є проблема з вентиляцією в гаражі. І на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення. В якості післямови, як доказ того, що вентиляція і рух повітря — це не самоціль. Вчора близько 7 години вечора я машину ставив на вулиці, і цілу ніч йшов дощ. І зараз 8 година ранку. У нас машина абсолютно суха. Хоча тут тепло двигуна у нас спереду. Тут у нас лишилась одна крапелька, ні, дві крапельки. Все решта сухе-сухісіньке. Всю ніч йшов дощ, навіть видно, пару крапельок впало. І туди, і туди. Тобто це задуло через той дашок. Але саме головне, що до встановлення вентиляції, коли я ставив машину в гараж мокру, то десь через 3 дня ну, капот був сухим, звичайно, від тепла двигуна він остигав. А ось тут все було мокрим. І з арок у нас тут завжди були плями мокрі. А тут, бачите, я приємно здивований. Тобто, як було і як стало, це небо і земля. Це ще раз підтверджує, що ось в таких цегляних гаражах вентиляція потрібна.